Вітаю вас, шановні учні! Людина унікальна. У кожного з нас неповторний внутрішній світ, досвід, мета та уподобання. Усвідомивши це, ти зрозумієш, що життя людини – найвища цінність і має стати пріоритетом у всьому, що відбувається навколо нас. Жодне суспільство не є й не може бути однорідним, тому що кожне суспільство складається з людей різних не тільки з погляду їхнього етнічного походження, віросповідання, політичних поглядів, але й з погляду віку, статі, інтересів, виховання, матеріального становища тощо. Як часто ми зустрічаємо нерівні можливості, умови життя для людей із різними потребами, особливостями? Як зробити світ навколо нас комфортним, зручним, сприятливим для розвитку всіх людей? Різноманіття має демонструвати нам відмінності та подібності між людьми. Усі люди народжуються з однаковими основними потребами та бажаннями. Ми всі хочемо жити в безпеці, користуватися повагою та мати змогу ухвалювати власні рішення. Саме тому права та свободи людини стосуються всіх. Але рівність не завжди означає однакове ставлення до всіх. Було б несправедливим для людини в інвалідному візку підніматися сходами так, як це роблять інші. Але справедливо для всіх буде відповідати на одні й ті ж питання на іспиті. Принцип рівності є визначальним для розуміння суті прав людини. Що таке принцип рівності? Забезпечення рівності прав і свобод осіб та або групи осіб. Забезпечення рівності перед законом осіб та або групи осіб. Повагу до гідності кожної людини. Забезпечення рівних можливостей осіб та або групи осіб. Рівність в реалізації права на свободу думки, совісті та релігії. Рівноправність національних культур і мов. Рівність у доступі до освіти. Рівність у галузі працевлаштування. Рівність у праві власності і житлових умовах. Рівний доступ до соціальних послуг. Рівність у питаннях громадянства, зокрема умови його отримання. Рівність у реалізації права на безпеку та особисту недоторканність. Рівність у реалізації права вільно обирати й бути обраним та доступі до участі в уряді та місцевих органів влади та самоврядування. Дякую за увагу. До зустрічі!